Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про свої використані засоби за 3 місяці, а саме за осінь. І отже, давайте зразу приступимо. Спочатку почнемо з засобів битової хімії. І перше, що ви можете бачити на своїх екранах, це закінчився засіб для миття посуду. Це Faberlic з ароматом яблука. Як ви можете бачити, ці засоби беруть участь ще в проєкті «Використати Faberlic до кінця». Я вирішила, так як вони все одно закінчились осінню, то їх також покажу в цьому відео. Отже, це такий засіб. Особливо не буду звертати уваги на засоби Faberlic, тому що не бачу вже ніякого сенсу. Далі закінчився ось такий гель очищаючий для туалету, запах лимону, також Faberlic. Потім ось такий рідкий плямовивідник для білих та кольорових тканин, це також Faberlic. Наступне це засіб для ванної кімнати для очистки Faberlic. Також закінчився. Ну, я хочу так сказати, вже щоб хоч щось. Засоби для дому Faberlic мені дуже подобалися, саме із-за них я і прийшла в Faberlic в свій час. Ну, зараз щось вже будемо іншим чимось користуватися. І ще, що для дому закінчилось, це ось такі стікери чистоти, це для унітазу. Так, постійно такі купую, там ще є з різними запахами. Подобається, добре освіжує, я б навіть сказала, ванну кімнату, тому що такий насичений аромат. Ну і підтримує чистоту саме унітазу. Отже, ось такі, це те, що стосується битової хімії. Наступні засоби – це по догляду за волоссям. Це ось такий шампунь-бальзам Ботаніка Faberlic. Також брав участь в проєкті. Користувалися десь пів баночки я користувалася, потім віддала чоловіку, бо мені вже якось він не дуже сподобався. Далі.
Ось такий міцелярний шампунь для волосся Dr.Sante, серія 0%. Є в мене огляд з цієї всієї серії 0%. Кому цікаво, можете подивитися. Непоганий шампунь, не скажу, що дуже глибоке очищення, але на пару днів вистачає і не викликає ніякої перхоті, ніякого зуда. І немає ніякої віддушки в цього засобу. Отже, кому таке подобається, то однозначно рекомендую. Також закінчився ось такий шампунь-гель для душу чоловіка Avon Senses. Це щось там джунглі, не пам'ятаю точну назву. Такий непоганий засіб, чоловіку сподобався, і запах такий приємний, ніяких нарікань я не чула, щоб чоловіку не сподобалось. Ось таке воно було зелененьке, трошки ще є. Консистенція така густа. Далі також закінчився ось такий бальзам для волосся з кокосом, також Dr.Sante. Ой, дуже сподобався мені цей засіб. Я навіть, ну, це один з моїх найулюбленіших бальзамів для волосся. Дуже гарно розпутує волосся, волосся таке гладеньке, шовковисте. Ну, супер просто. Не можу передати, як мені воно <laughs> подобається. У мене є огляд повністю цієї серії на каналі, отже, можете подивитися. Далі ось такий DD Spray Hot для волосся. Це також Faberlic. Такий. Не можу нічого сказати і поганого, і такий спрей да й спрей. Ніякого об'єму він не надавав. Такий звичайний. Так, і останнє, що в мене для волосся, це ось таке масло. Ну, це більш для кінчиків. Ось так виглядає. Тут ще була етикетка така, але вона відклеїлась, тому що, от, що мені не подобається, і це вже друга така бляшаночка такого масла, і вона тече. Я не пойму, звідки воно витікає і чому якесь воно не герметичне. Ну, тече, і за цього етикетка отклеїлась. Отже, Ось таке масло. А так, взагалі, масло мені подобається, добре зволожує кінчики, вони більш доглянуто виглядають, розпутує. Отже, також рекомендую це масло. Далі в нас засоби для обличчя. Перше, що хочу показати, це ось такий міцелярний гель для вмивання Dr.Sante, серія Pure Code. Залишилось зовсім трошки тут на дні. Ну, вже, думаю, покажу, тому що тут на пару днів залишилось. Подобається мені гель, він такий не пересушує, він такий зволожуючий. Після використання нема такого відчуття, що шкіра стягнута, пересушена, що там відразу потрібно крем нанести. Нема такого. Подобається, дуже економний. 3 місяці ним <laughs> користуюся, це ось тільки закінчується. Дуже подобається. Далі ось такий тонік також цієї серії. Також залишилось зовсім трошки, думаю, також вам покажу. Тонік також непоганий, бюджетний, свої функції виконує. Ну, нічого такого не можу сказати, тонік як тонік. Економний, також 3 місяці користуюсь, об'єм 200 мл. Можу рекомендувати. Далі, ось така закінчилась маска скраб Dr.Sante Cucumber, це з огірком. Гарний засіб. Взагалі тут в цій серії є багато засобів, які мені подобаються. Також ці всі серії в мене є огляд на всі засоби з цих серій. Добре очищає, є такий ефект охолодження, ось така вона освіжаюча. Ну і так є матуючий ефект, хоча ненадовго, але є. Для жирної так комбі шкіри дуже сильно підходить. Також закінчився ось такий крем для обличчя, також Dr.Sante 0%. Така, мені подобаються упаковки в цих кремів, вони тут, ну, це скло, такі, не скажеш, що бюджетні засоби. Мені подобаються всі, що я користувалася, ну, всіма кремами Dr.Sante, мені всі сподобались. Для моєї шкіри дуже підходить. Ну, навіть зараз у мене від Avon використання, але мені якось не так сильно подобається якось крема Dr.Sante. Отже, можу рекомендувати. Добре зволоження. Далі для шкіри навколо очей Faberlic Botanica. Ну, подобався мені цей крем, але нема що про нього говорити.
І останнє це в нас такі пробнички. Перший пробничок — це ось така маска Sane. Це маска для обличчя проти токсинів з АХ, ПХ і спіруліною. Зовсім не зрозуміла я цей пробник, така маска якась, ну, зовсім не сподобалась мені, я її не зрозуміла, ніякого ефекту вона мені не дала, і вона на один раз хватила, і то з натягом. Таке щось. І також ось такі два пробнички — це Реланс, це гідрофільна олія для обличчя з мигдальною олією, екстрактом бергамоту. Такі два пробнички. Сподобалось мені це гідрофільне масло, добре очищає. Ну, із цих двох пробничків я вже зрозуміла, що мені воно, ну, добре підходить для моєї жирної шкіри, добре очищає, не обтяжує, і шкіра там не відразу там починає жирнитися. Вистачає мені очищення. Отже, обов'язково буду в повному розмірі купувати оце гідрофільне масло. Рекомендую. Тепер перейдемо до засобів для догляду, по догляду за тілом. Перше, це у нас ось такий гель для душу Avon Senses. Це з клементином. Такий він кольору такого оранжевого. Трошечки ось, можливо, ви побачите. Непоганий гель, добре піниться, яскравий запах, ніяких подразнень не викликає, шкіру не пересушує. Мені сподобався. Також закінчився ось такий крем для рук Dr.Sante 0%. Це гіпоалергенний, без віддушок, 150 мл. <clears throat> Такий великий об'єм, хватило на 3 місяці. Крем непоганий, але він підійде більше на літо, ну, на теплий період. А на холодний період, коли у нас шкіра більш пересушується, то він дуже такий заслабкий. Далі закінчився ось такий крем для ніг Faberlic Happy Steps. Ну, непоганий крем. І також ще закінчився ось такий дитячий крем гігієнічний з пантенолом. Це купувала, коли в мене були подразнення на шкірі <clears throat> після гоління. Ну, а потім вже закінчувала як крем для ніг.
Так, це те, що стосується засобів для тіла. Ну і останнє це в нас засоби по догляду за собою, такі гігієнічні засоби. Перше, це ось таке мило для кухні, ну, але ми його так використовуємо, як звичайне рідке мило. Це з квітково-пряним ароматом Faberlic. Також ось такий дезодорант-антиперспірант кульковий, також Faberlic Fleur de Provence. Такий непоганий був засіб. Також зубна паста ось така Perlen G Cosmetics. Це в Аврорі купувала. Очищує вона не дуже добре, тому що дуже швидко осідає наліт на зуби. Ну і тут ніякого ж не відбілювання, нічого такого ж немає. Така прохідна паста. Також закінчилась ось така сіль для ванн морська. Ну, це така звичайна. Я постійно користуюся для ніжних ванночок. Користуюсь. Це така недорога в Аврорі продається. Також закінчилось ось таке велике крем-мило «Кокосовий рай». Це нектар 1 літр. Ну, не скажу, що воно повністю закінчилось. Залишки я перелила в дозатор для мила. Не буду більше купувати таке мило, тому що воно, запах не дуже виражений. Якось, коли в упаковці такий насичений, а вже при самому нанесенні, при митті, то зовсім слабо відчувається. Ну і не дуже добре милиться, ну таке. Не дивно, що таке бюджетне. Також із зубних паст ще ось така закінчилась, Aquafresh дитяча. Це коли тільки розпочиналась війна у нас в Україні, то спочатку дуже важко було знайти такі продукти в магазинах, як там зубні пасти, ну і все таке. То, ну, хоч щось купували, то була ось така, купували, ну, потрібно ж було закінчити, ну, це дитяча, вона не підходить для дорослих, вона слабо очищує. І також ще закінчились ось такі одноразові станки для гоління. Це купувала в Аврорі.
Ось така упаковочка, і ось так виглядає, така зелененька на три леза. Непогані такі, вони, звичайно, їх можна використовувати не один раз. Ну, такі непогані. Були, звичайно, і краще я купувала, але це також можна купувати. І також закінчилися три пробнички парфумів. Це Фортуната Faberlic, Місіс Інкогніто Faberlic і також Belle Ange, також Faberlic. Ось такі були пусті баночки за осінь. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Пишіть отзиви, чим ви користувалися, що вам подобалось, чи не подобалось. Буде цікаво дізнатися. Отже, до нових відео, до нових зустрічей, побистріше мирного неба нам і всім побільше якоїсь радості в житті. Всіх люблю, до побачення!